Здивування і про ті почуття і стани, в яких можна підзастрягати, приносить деякі страждання, які хочеться уникнути або мінімізувати. На що треба звернути увагу, яка супутня ще емоція йде з емоцією здивування. Якщо на такі здивування зі сумом, наприклад, тіло реагує завмиранням. Можна себе поплескати, можна і по обличчі поплескати, можна себе ущипнути, головою покрутити. До речі, дуже класні ці вправи з шиєю. Чому на одну й ту саму подію всі ми реагуємо інакше?
В одному із попередніх відео про емоцію здивування і про ті почуття і стани, в яких можна <clears throat> підзастрягати, коли ця емоція або часто, або постійно діє, отримала на це відео запитання щодо того, як можна полегшити такі стани. І перше, що хочу сказати, що, бачите, з самого формулювання, як можна полегшити. Тобто передбачається, що цей стан приносить деякі страждання, які хочеться уникнути або мінімізувати. Щодо мого здивування, то це здивування завжди йшло з домішком радості, такого оптимізму, натхнення. Так? Тому мені не полегшити хотілося цей стан, а хотілося його збалансувати, якби, щоб воно не було таким, щоб ці моменти натхнення, вони не були короткотермінові, а так розтягнути задоволення. Якщо у вас виникає бажання полегшити стан, то тут перше, на що треба звернути увагу, а яка супутня ще емоція йде з емоцією здивування. Гіпотетично це може бути сум, так, такий печаль, смуток. І цей смуток може додавати такої депресивності в ці стани, і дійсно хочеться позбавитися такого здивування. Навіть якщо на цьому здивуванні ми, наприклад, сублімуємо і творимо. Дуже багато творчості саме на таких станах суму зі здивуванням, так, відбувається, коли пишуть драми, романси. Я, наприклад, в таких станах взагалі не пишу і не творю. Я скоріше в станах піднесення і натхнення прокидається цей поклик. Друге, про що хотілося б сказати в цій ситуації, треба подивитися на твою індивідуальну реакцію. Якщо на такі здивування зі сумом, наприклад, тіло реагує завмиранням, то зі завмирання ти не можеш відразу вийти на полегшення, на розслаблення. Треба пройти той етап, коли ми себе активізуємо. Тому тут, якщо вже рефлексія є і ми помічаємо, що почуття пішли від здивування <clears throat> із деякою депресивною ноткою, то треба себе збудоражити тіло. Можна себе поплескати, можна і по обличчі поплескати, можна себе ущипнути, головою покрутити. До речі, дуже класні ці вправи з шиєю.
Можна таким шляхом піти. І потім, коли ти відчуваєш, що тіло активізувалось, тоді можна спробувати розслабитися. Що ж, наприклад, як у мене активізується симпатична нервова система, і я постійно в такому піднесенні, мені можна, в принципі, відразу вчитися розслаблятися. Що таке розслаблятися? Розслаблятися – це свою увагу, фокус уваги переносити з голови і спускатися по тілу. Цю техніку піддивилася у Олега Хомяка. Елементарно, здається, але все, що геніально, все воно просто. Тобто увага з голови спускається нижче через, наприклад, до рівня горла, потім до рівня грудей. І, до речі, поки ти будеш заходити увагою свою в тіло, ти його, по-перше, відчуєш повністю і побачиш, де є зажими, де є утворення, які заважають розслабленню. І розслаблення повне неможливо, поки ці утворення є. Тому треба розбирати, що то за утворення, що з ними можна зробити, яка їх природа, і потім досягати такого повного розслаблення. Як полегшити собі стани чисто в моменті, то, звісно, досягнути розслаблення. Розслаблення досягнути можна, дивлячись, як реагує ваша нервова система. Якщо за умиранням, то піднятися на рівень вище до симпатичної, щоб активізувати симпатичну нервову систему і трохи збодрити себе, потім уже розслаблятися. Або якщо ваша звична реакція – це ви в такій бий або біжи, тут можна відразу приступати до розслаблення. Розслабляючись, виявили утворення, то з ними треба просто взяти їх в роботу і попрацювати. І третій нюанс у цій справі, і я вважаю його найголовнішим, це те, що активізує наші емоції. Що саме, чому саме так чи інакше ми реагуємо, чому на одну й ту саму подію всі ми реагуємо інакше. Чому, наприклад, на початок війни одні завмерли, а інші активізувалися і досягли успіху. Тут спрацьовує система цінностей, філософії життя, твої картини світу. Тобто вона, твоє бачення світу, як ти його тлумачиш, наскільки для тебе та чи подія драматична, коли ти втрачаєш надію, коли довіра падає, коли ти розвалюєшся. От саме оці глибокі цінностні, якби, орієнтації твої, вони в першу чергу впливають на те, як ти будеш реагувати. Наприклад, якщо я вважаю кризові моменти зовнішні, наприклад, війна, ковід, я просто так бачила завжди, що все, що приходить важкими подіями, це можливість для низького старту. Звісно, це здивування як подія наступає, але це, Боже, це шанс. Це моя філософія, тому, звісно, що у мене вона з домішком радості. Якщо ж у твоїй філософії життя погані події, це щось таке погане, це щось, що приносить горе і треба страждати, бо так, наприклад, робили батьки твої, то ти схильний до цього, і у твоїх концепціях, в твоїх ідеях, правилах життя такі події – це є особиста і внутрішня драма, то, звісно, ти будеш реагувати депресивно. Тому що радиться?
Свою картину світу вивчати і розуміти, які в тебе концепції діють життя стосовно багатьох моментів. І якщо тобі не подобається твоя реакція емоційна на щось, то змінювати не саму навіть емоцію, її не зміниш насправді, а концепцію, розфокусовувати ці ідеї, які приносять страждання. І тоді це є шанс. Розфокусовка, вона не відбувається в моменті, хоча може і бути так, якщо ви готові до цього. А так, взагалі, це процес, яким треба займатися, але це дійсно приносить полегшення, якщо воно вам потрібно, або помірність, як у моєму варіанті, щоб гармонізувати витрати енергії.